Ми проводимо цікаве опитування, адже багатьох цікавить, який буде вплив, яка ваша думка про Шона Комбса. Як ви думаєте, яким буде його життя після того, як його зрештою випустять із в'язниці? Якщо його засудять до ув'язнення або якщо його випустять сьогодні, що виглядає малоймовірним? Але чи змінилася ваша думка про Дідді після його засудження? Отже, тридцять дев'ять опитаних сказали «зовсім ні», тридцять два як ніколи його не любили. дев'ятнадцять повністю і десять трохи. Як ти думаєш, Сієра, яка твоя думка?
Я вважаю, що це цікаве опитування, воно показує, що багато людей... Здається, що їхня, знаєш, думка про Пі Дідді особливо не змінилася. І, можливо, це тому, що вони й не любили його з самого початку. Я маю на увазі, якщо ми говоримо про те, що, знаєш, після вироку його тепер офіційно визнали винним у цьому злочині. Гаразд? Однак до всього цього ми вже повідомляли про це. Я добре пам'ятаю перший сайдбар, який ти вела, Джесі, у листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли Кеті Вентура подала гучний позов, після чого стало важко відстежити кількість нових цивільних справ. Можливо, саме ці люди, які зараз дивляться, змінили свою думку про Пі Дідді ще тоді, коли вперше у нас була Кессі. А потім, звісно, ми говорили про Джейн Доу чи Елайзу Гарднер тощо. Всі ці численні позови, які передували справі Ліл Рода, і багато інших, що з'явилися після цього. І, звісно, я впевнена, що ви стежили за висвітленням судового процесу тут, де ти та Елізабет Мілнер детально розбирали все. Я думаю, це, ймовірно, сильно вплинуло на громадську думку щодо Пі Дідді, коли з'явилися ці звинувачення проти нього. Що ж насправді відбувалося у спальні чи готельному номері під час тих диких вечірок або шаленої розпусти? І я впевнена, що для багатьох людей це могло змінити їхню думку про Пі Дідді. Але я маю на увазі, мабуть, ще належить побачити, що чекає на нього в майбутньому, чи зможе він коли-небудь оговтатися. Я з самого початку казала, не думаю, що Дідді просто так зникне з поля зору щодо культурного значення. Навіть якщо загалом люди його не люблять, у нього все одно є своя ніша прихильників.
Цікаво, що ти це кажеш, бо я повертаюся до цієї новини з суду Ніколь Вестморленд. Виступаючи від його імені, вона каже, він просто намагається допомогти. Він відкрив три чартерні школи в районах із поганими школами. Девіз. Чорна досконалість, молодь, майбутнє. Містер Комбс надихнув мене. Я був на заході у Вашингтоні. Містер Комбс був там. Він сказав, слухайте всі, вибачте. Сказав він, не бійтеся мріяти, просто пам'ятайте прокинутися і підкріпити свої мрії діями. А потім він сказав, не забувайте допомагати іншим. Це змінило моє життя. Коли вона сказала, вибачте, я думаю, вона плаче в суді, розумієте? Подивіться, докторе, цікаво, чи впливає це на суддю тут, можливо, не обов'язково емоції, можливо, емоції адвоката. Але говорячи про вплив, який він мав, про кар'єру, яку він мав, про майбутнє, я маю на увазі, чи враховують судді вплив, який хтось може мати, користь, яку вони можуть принести суспільству.
Я так вважаю, за свою кар'єру я зробив сотні призначень для ув'язнених по всій країні.
Головне – повернутися до досудового звіту і оцінити злочин та поведінку. А потім, коли з ним проводили співбесіду, чи взяв він на себе відповідальність, чи підтверджуються ті речі, про які повідомляють, що він викладав ці заняття, чим вони підтверджені. Коли він зустрічався з працівником пробації, чи дійсно він взяв на себе відповідальність. Усе це має значення, але зрештою все одно буде винесено рішення. Тож буде цікаво побачити, чи засудять його, знаєте, до трьох, п'яти чи семи років або до десяти років. Чи продовжить він викладати, чи продовжить боротися за інших ув'язнених. Випробування настане, коли буде винесено вирок, тож я думаю, що це трохи театр з боку адвоката захисту, знаєте, не обов'язково бути емоційним, бо це не проблема. Я думаю, це не сильно вплине на рішення судді, адже він врахує всі обставини, всю інформацію, яка була зібрана протягом цієї справи.
Маю ще питання від Брітані Карі. Як судимість вплине на його подорожі за кордон, враховуючи, що багато країн відмовляють у в'їзді таким особам?
Ну, коли його звільнять, ймовірно, він буде під наглядом, тому будь-які його поїздки доведеться погоджувати з його інспектором з пробації під час нагляду. Будь-які поїздки за межі юрисдикції після звільнення потрібно погоджувати з офісом пробації.
Проблема. Тож, Сафа, тут теж відбувається щось цікаве. Я хочу згадати Ніколь Вестморленд, яка казала, що містер Комбс був там. Він сказав: вибачте, містер Комбс – звичайна людина з помилками і недоліками, як у всіх. Хто з нас може сказати, що допоміг такій кількості людей, стільком життям? Він був у в'язниці, і йому щиро шкода. Я щодня розмовляю з ним. Суддя раніше висловив заперечення щодо того, що по суті сказав, здається, що Шон Комбс не приймає повністю справжньої відповідальності за те, що він зробив. Ось захист занадто применшує злочини. Чи може це зіграти проти них під час винесення вироку?
Я не думаю, що вони намагаються применшити злочини, але, на мою думку, вони намагаються підкреслити інші аспекти, які суддя повинен і, зрештою, буде враховувати. Певною мірою містеру Комбсу доведеться взяти відповідальність, але також сказати: так, ваша честь, це тонка межа. Тому що, на їхню думку, все ще існують суперечки щодо того, чи є ці люди справжніми жертвами. Або суперечки щодо вироку та деяких дій чи ймовірних фактів, які суддя буде розглядати. Тож потрібно балансувати між прийняттям відповідальності за це, але також брати цю відповідальність і підкреслювати всі інші речі, за які містер Комбс відомий. Я вважаю це тут дуже унікально і сподіваюся, що не помиляюся. Думаю, міс Вестморленд, афроамериканська адвокатка в команді.
Тому мені здається дуже цікавим, що саме вона виголошує цю заяву в цей момент. Для містера Комбса, який, очевидно, є темношкірим чоловіком, одним із піонерів у світі хіп-хопу та розваг. І знову ж таки, як вона вже раніше зазначила, він був одним із небагатьох або навіть одним із перших, хто зміг використати таланти темношкірих або афроамериканців та подібні речі у індустрії розваг. І також, як вона зазначила, про його вплив на неї під час її візиту до Вашингтона. Я не думаю, що це суттєво вплине на рішення судді, але цікаво спостерігати, як вони намагаються подати цю точку зору суду через цю заяву разом із цим адвокатом.
До речі, Сієрра, ми опитали людей щодо сьогоднішньої сенсації. Що ти думаєш про те, що Дідді організував виступи, навіть перебуваючи під вартою? Все ж таки, сорок п'ять вважають це неповагою до жертв, двадцять шість кажуть, що це занадто швидко, вісімнадцять вважають, що це просто бізнес, а одинадцять вважають це розумним піаром. Це була велика сенсація, правда? І ти згадував, чому це тебе бентежить щодо поваги. Здається, ти так і сказав, математика не сходиться.
Математика не сходиться, Джесі. Я в цьому не експерт, але все ж. То що з опитуванням? Цікаво, бо коли ми були в ефірі, ти повідомила цю сенсаційну новину і, здається, я навіть перебила тебе. Я була настільки шокована, коли це почула. За словами федеральних прокурорів, Пі Дідді запланував цей виступ на наступний тиждень у Майамі. Але дозволь мені повернутися до карти і пояснити все, якщо можна. Отже, команда Пі Дідді «Захист» просить чотирнадцять місяців, по суті, як термін для відбуття покарання. Але не зовсім, тому що його заарештували і помістили до Metropolitan Detention Center Бруклін шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми ще не дійшли до ситуації з тринадцятьма місяцями, бо зараз лише три жовтня. Тож якщо вони просять чотирнадцять місяців, припустимо, їм це дадуть. Цього вони і хотіли, так? Тобто це трохи більше часу. Я маю на увазі, це вже переносить нас у листопад. Якщо в нього вже запланований публічний виступ наступного тижня, навіщо їм чотирнадцять місяців? Це мені не зрозуміло, але, чесно кажучи, якщо ти питаєш мене про опитування, я трохи шокована тим, що у нього нібито запланований цей виступ, хоча це якось дивно. Пі Дідді, чи це справді дивує?
Докторе Гендрік, це ваша думка, сер. Чи це має сенс для вас?
Якщо йому дадуть чотирнадцять місяців рік і день дозволяють отримати сорок сім днів за гарну поведінку, він уже відсидів рік у в'язниці. Тож, якщо йому дадуть чотирнадцять місяців, він зможе вийти на свободу за кілька днів. У мене немає комп'ютера перед собою, щоб зробити підрахунок.
Це створює враження, що він справді думав, що вийде на свободу, так?
Саме так. Вони підстраховуються, розраховуючи, що він отримає цей чотирнадцятимісячний вирок, і він готовий займатися тими справами, якими хоче, у громаді та поза її межами, коли вийде на свободу. І я думаю, саме тому вони вже призначили дату для цього виступу в Майамі.
Вони не були. Прокуратура була незадоволена, назвавши це проявом зарозумілості. Питання з суперчату від Крістіни Лестер. Дякую, Крістіно. Джесі, чи приєднається до нас сьогодні Бен Чу? Сьогодні він не приєднається до нас. Але, боже мій, хіба Бен не завжди у наших думках? Хіба він не завжди у наших серцях? Тож давайте залишимо це так. Ні, але Бен зайнята людина. Сьогодні його не буде, але, можливо, ми зможемо передати йому це питання. Тим не менш. Гаразд, Джо Рот каже, я досі сміюся з того, що каратель у суді. Так, він там. Ніколь Вестморленд, містер Комбс у М Д К почав питати про мрії людей. Так з'явилася ідея Free Game for Diddy. Раніше цього в М Д К не було. Це правда?
Я вважаю, що так. Знаєте, як ми всі знаємо, містер Комбс дуже креативна людина. І я впевнений, що він, мабуть, трохи вивчив ті курси, які вже є у закладі і базуються на доказах. Тому мене не дивує, що він запропонував саме це курс для цих людей, особливо враховуючи, що він не отримає грошей за це заняття. Чому б не назвати це безкоштовною можливістю? Час для цього обрано логічно, адже під час покарання у нього не було можливості цим займатися. Під час суду він не мав часу щодня спілкуватися з ув'язненими, бо готувався до процесу. Але після винесення вироку з липня у нього було достатньо часу, щоб створити цей курс, почати проводити його для інших людей у будівлі. І, звісно, зрештою, це зрештою має допомогти йому, тому що він не зможе отримати жодної користі від будь-яких курсів, адже йому доведеться відбувати день за день вісімдесят п'ять, якщо він отримає понад чотирнадцять місяців.
Привіт, Сафа. Ось питання для тебе. Це від Рея Сантьяго. Чи може президент помилувати його?
Так, він може на цьому етапі. Містер Комбс був засуджений, і тепер, якщо суддя захоче, або, перепрошую, не суддя, а якщо містер Трамп захоче, він цілком може розглянути можливість помилування для містера Комбса.
Ти думаєш, він це зробить?
Ні, я думаю, про це просто говорили. А потім Трамп сказав щось на кшталт того, що, можливо, Дідді знаходиться на протилежному боці політичного спектру від нього. Тож я думаю, що містер Трамп залишить це питання у спокої.
Що ви думаєте про це відео, доктор Гендрікс? Ми його трохи програвали. Ви коли-небудь бачили щось подібне, коли відео створюють для того, щоб підкреслити досягнення, кар'єру, волонтерську діяльність, користь, яку хтось приніс громаді? Ви бачили таке? Чи було це ефективним раніше?
Ні, я такого раніше не бачив, але, очевидно, ми зараз живемо в епоху технологій, і я думаю, що це може бути початком чогось нового, я впевнений. Інші люди, які мають доступ до відеоматеріалів, додаткових кадрів або фотографій, можуть показати свою добру волю в громадах, з яких вони походять. По всій країні вони можуть створити щось подібне, як це робить містер Комбс, щоб показати свою людяність.
І це має бути прикладом для всіх людей, які перебувають у в'язниці по всій країні, щоб їх можна було показати як людей і щоб вони могли взяти відповідальність за свої вчинки. І вони все одно можуть робити внесок у суспільство, рухаючись далі. Тому я вважаю, що це добре, що він показує свою людяність, навіть попри те, що його визнали винним за двома пунктами. Вірю, це може стати початком для інших, хто потрапляє у федеральне чи державне ув'язнення.
Сєрра. Там зараз багато питань і емоцій, так? Ти ж був, як думаєш, як Дідді відреагує, дізнавшись про свою долю? тридцять сім кажуть, що він буде емоційним, двадцять дев'ять, що спокійним і зібраним, двадцять, що шокованим, чотирнадцять, що непокірним. Які емоції панують біля суду? Які були відчуття протягом цього процесу? У людей складні емоції. Я думаю, велика частина цього – це той Шон Комбс, якого ми знали, любили і який був відомим. Почути звинувачення проти нього і дізнатися, у чому його визнали винним, було шоком для багатьох людей. І це якраз пов'язано з тим опитуванням, чи змінилося ваше ставлення до нього, чи змінилася ваша думка про нього. Але є складні почуття, коли люди не вірять жертвам у цій справі. Є люди, які не вірять, що його слід було визнавати винним. Є люди, які вважають, що його слід було визнавати винним. В цілому, яке відчуття ви спостерігаєте ззовні суду? І поки ви висвітлювали цей процес?
Я думаю, це складно, правда? Адже ми стежимо за цією справою через ім'я Шон Пі Дідді Комбс. Він був знаменитістю, і так буває, коли ми знаємо відомих людей. Ми знаємо їх здалеку, ідеалізуємо їх через їхню музику чи фільми тощо, і ми не обов'язково знаємо, що відбувається за зачиненими дверима. Але зараз із цим судовим процесом, коли, здається, все стало відкритим, це, як ви й казали. Опитування, яке ми згадували, впливає на громадську думку щодо Пі Дідді, звинувачень і вироку, який йому винесли. Тож, гадаю, залишається побачити, якою буде реакція самого Дідді Шона Комбса, коли йому оголосять вирок. Що стосується того, що відбувається тут і зараз, я раніше бачила трохи всього. Протягом цієї прямої трансляції сьогодні я чула, як кілька людей бігали вулицею і кричали «Свободу Дідді!» Тож тут досі є прихильники Пі Дідді. Крім того, щойно я побачила чоловіка, який підійшов, вів пряму трансляцію і сказав: «Я дивлюся Law and Crime, я вас люблю». Тож, знаєте, тут є люди, які дивляться нашу пряму трансляцію біля суду і підтримують те, про що ми тут говоримо. Тож це цікаве поєднання, поєднання емоцій тут з обох сторін.
Я хочу отримати дві короткі думки від обох моїх гостей, перш ніж попрощатися з ними. Сієра, звісно, залишиться з нами. Оновлення від доктора Гендрікса, суддя Ніколь Вестморленд. Утримання містера Комбса у в'язниці не має сенсу. Дякую, ваша честь, запитав містер Стіл, адвокат Брайан Стіл. Ми хотіли, щоб його діти вийшли вперед і показати відео. Суддя, будь ласка, підійдіть. Я Квінсі Браун, він мій батько, тож зараз почуємо Квінсі Брауна. Утримання містера Комбса у в'язниці не має сенсу.
Захист так скаже, бо не хоче, щоб їхній клієнт потрапив за грати. Оце я й мав на увазі. Але якщо говорити про нього, знаєте, про те, щоб він відповідав за свої вчинки, і судді доведеться ухвалити це рішення. Саме тому на неї покладена велика відповідальність бути федеральним суддею. Вони зможуть оцінити всю інформацію, спираючись на докази, на кримінальну історію, на те, що він зможе зробити для суспільства в майбутньому. Зрештою, судді доведеться ухвалити це рішення. Тому не дивно, що його адвокат заявив про відсутність суспільної користі. Я маю на увазі, це питання стосується багатьох людей у в'язниці. Але зрештою йому доведеться взяти на себе відповідальність за свої вчинки, і це може включати певний термін ув'язнення.
Вони рухаються досить швидко, Сафа. Через ці заяви від родини Квінсі Браун каже, це його син, він змінився, він більше не поставить під загрозу свою свободу. Як його діти, ми хочемо зцілитися разом. Далі мене звати Джастін Комбс. Я прошу вас, дайте моєму батькові другий шанс. Мій батько – мій супергерой. Мій батько завжди казав мені вірити в Бога. Я спілкуюся з батьком щодня, кожні кілька годин. Далі я, Крістіан Комбс. Я той, хто найбільше схожий на мого тата, на його манери. Все моє життя. Я вивчав свого батька вздовж і впоперек. Він найкраща людина у світі, мій супергерой. Чи вплине це на рішення судді?
Сафа, я думаю, це безумовно вплине. І я думаю, що саме ця частина буде найсильнішою тактикою захисту, щоб переконати суддю погодитися з їхнім клопотанням про вирок. Ви бачите, що це діти містера Комбса, які щиро звертаються до судді, просячи співчуття та поблажливості для батька. І саме ці люди мають справжні безпосередні стосунки, і саме вони найбільше постраждають від відсутності містера Комбса. Тому я вважаю, що те, що вони скажуть, і те, що його інші діти продовжують говорити, матиме сильний вплив на суддю. Чи такий вплив дозволить йому зарахувати покарання або чотирнадцять місяців, скоріше за все, ні. Але я думаю, що ці заяви дітей дійсно залишаться в пам'яті судді, коли він буде виносити вирок.
Сафа Робінсон Ферреро, доктор Двейн Гендрікс, дякую вам обом за участь у програмі. Я дійсно дуже ціную ваші експертні думки та аналіз цієї ситуації. Продовжуємо ще годину слухань щодо вироку Шона Дідді Комбса. Я, Сієра Гілеспі, скоро повернуся з новими гостями. Це справжній марафон. Ми не знаємо, скільки триватиме це оголошення вироку, але ми висвітлюємо його для вас тут, на Law and Crime. Ми повернемося зовсім скоро.